Ілля Дяденко із Кропивницького прийшов разом з мамою до приймальної комісії Центральноукраїнського державного університету подавати заяви на вступ. Хоче навчатися на тренера з плавання.
Я кандидат в майстри спорту з України. Вже займаюся десь дев'ять років плаванням. Ну, їздив на багато, багато змагань, займав призові місця.
З десятої ранку до опівдня в університеті не було електропостачання, тому допомогти хлопцю в цей час з подачею заяв не змогли, пояснила відповідальна секретарка приймальної комісії Наталія Токар.
Сьогодні ми працюємо, да, перший день отакий відповідальний прийому заяв. Зараз наразі у нас в університеті вже вимкнули світло. Це призводить до того, що вступники змушені будуть чекати, да, утворюються черги, ми не можемо вирішити, на жаль, цю проблему, тому що вся наша робота вступної комісії, приймальної комісії, вона пов'язана зараз з єдиною електронною державною базою, тобто це тільки через інтернет-ресурси робиться.
Говорить, для подачі заяв на бюджетне місце треба мати мінімум сто тридцять балів з усіх предметів, на навчання за контрактом – сто.
Подавати п'ять заявок на бюджетну форму і десять на комерційну, тобто в сумі до п'ятнадцяти заяв. І також нагадати про важливість пріоритетів, коли ви подаєте заяву на державну форму. Наприклад, якщо ви подали три заявки на бюджетну форму навчання і пройшли на всі три заявки на державне місце, то, власне, на державне місце ви зможете піти тільки туди, де у вас стоїть вищий пріоритет.
За словами Наталії Токар, окрім відключення електроенергії, у перший день подачі заяв зі збоями працювала єдина державна електронна база освіти.
Ця система на при-, на прийом заяв, да, вона розпочала роботу о дев'ятій нуль нуль, ну і вже там о дев'ятій з чимось вона зависла, на жаль. Ну, це такий момент об'єктивний, да, тому що зазвичай в перший день величезна кількість вступників, всі намагаються подати заяви в перший день, оскільки це відбувається по всій Україні, то база найчастіше не витримує, це завжди буває.
Через це свої заяви на вступ сьогодні не подає, говорить переселенка із Нової Каховки Поліна Лисак. Хоче вчитися на перекладача англійської та німецької мов.
Електронний кабінет я вже зареєструвала. Мені залишилось тільки подати заявки, я це буду робити вдома сама. Думаю, на вихідних, коли система буде не така перезавантажена, то тоді вже буду подавати заявки.
тридцять першого липня завершується подача заявок і починається, власне, розгляд ось цих заяв у вищих навчальних закладах. Він буде тривати до п'ятого серпня. З п'ятого серпня вступникам в особисті електронні кабінети буде надходити інформація, на які конкурсні пропозиції ви зараховані.
Прийом заяв на вступ триватиме до вісімнадцятої години тридцять першого липня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.